Нещодавно я отримала такий вишуканий подарунок від незнайомої людини «Еволюція українського вбрання». Хочу зробити для вас невеличкий огляд і прочитати початок, вступ цієї книги. Вона неймовірна, шикарна. Тут стільки гарної інформації. Тож давайте зануримося в світ еволюції українського вбрання. Що сказати про цей благословенний народ? Нехай благословенним буде його творець. Павло Алепський, початок XVII століття. Нарешті ми побачили, яким глибоким корінням сягає у давнину український народний костюм, символіка його декорування, орот субтельний. Від автора. Україна, її народ, її історія і культура завжди були в центрі уваги європейської геополітики. Географічне розташування території України, достатньо комфортні кліматичні умови, родючі землі, повноводні річки, виходи до морських акваторій, зручні транзитні торгівельні шляхи між Європою та Азією часто ставали предметом міжнародних претензій. У цьому складному історичному і політичному процесі народу України треба було відстоювати і зберігати свої національні інтереси, передусім мову, традиції, культуру. Не завжди це вдавалося повноцінно, оскільки мали місце довготривалі імперські впливи як із заходу, так і з півночі. Переписувалась і власна історія України на користь імперським амбіціям. Спотворювалася або знищувалася багатолітня українська історична правда. Ми не можемо не враховувати і сучасні негативні тенденції впливу на українську мову, історію та культуру, як зовнішнього, так і, на жаль, частини українського суспільства. Український патріотизм ґрунтується на історичних і духовних цінностях, що наш народ плекав і оберігав упродовж століть. І зараз, як ніколи, потребує всебічної інформаційної підтримки. Мета нашого дослідження – зробити бодай невеликий внесок у новітню історію України, розширити межі її культурної спадщини через еволюцію вбрання, важливого чинника національної культури. В умовах всесвітніх процесів глобалізації суспільних міжетнічних відносин особливо актуальною стала потреба захисту власної історичної спадщини, національних культурних цінностей, мови, традицій, вбрання.
Зацікавлення історією в нашому суспільстві пов'язане з прагненням не тільки пізнати свій родовід, глибше зрозуміти духовні витоки нації, а й осягнути історичний досвід державотворення, такого необхідного процесу в сучасних умовах європейської інтеграції. За часи державної незалежності особливо актуальною є проблема об'єктивного та всебічного розкриття глибини історії українського народу, його походження, місця і ролі української культури в сучасній світовій науці. Рівень розвитку матеріальної культури, глибина і стійкість духовних традицій народу визначають життєздатність нації, гарантують потенціал її подальшої історичної долі. Ментальною ознакою української національної культури на рівні з мовою є вбрання, універсальне інформаційне джерело дослідження історії народу. Саме в ньому закодовано всі аспекти життя українського народу, його стихій генокод, побут, традиції, духовність, мова, мистецтво. На сьогодні сформовано наукові концепції історії розвитку костюма. В результаті виникла нова галузь костюмознавства – палеокостюмологія, наука про доісторичні періоди у розвитку костюма. Унікальною рисою української етнокультури є її глибока сакральність. Українські культурологи і мистецтвознавці дедалі більше цікавляться українським костюмом, оскільки він є важливим інформаційним джерелом у дослідженні витоків української культури. Український історичний костюм став об'єктом вивчення багатьох дослідників і надихає модельєрів створювати конкурентноспроможні бренди європейської якості, визнані у світі. Молодь ініціює створення гуртків історичного костюма, архео- та етнофестивалів, започаткувала міжнародне свято вишиванки, відновлює старовинні ремесла, пов'язані з виготовленням убрання та прикрас, адаптуючи свої знання і вміння до вимог сучасного арт-простору. Автор Зінаїда Васіна. Вступ. Скарбниця народної творчості поновлювалась упродовж тисячоліть, розвиваючись у тісному контакті з іншими культурами. Цей взаємовплив особливо яскраво простежувався саме у розвитку українського вбрання. У цій праці викладено авторську версію еволюції формотворення вбрання населення України та об'єктивні чинники, які впливали на естетичний вигляд усіх складових костюмів. Дослідження ґрунтується на матеріалах, які у хронологічній послідовності відображають усі зміни у бутті народу, пов'язані з технічними досягненнями, ідеологічними настановами, творчими прагненнями, торгівельними зв'язками, історичними подіями.
Упродовж тисячоліть на основі сталих землеробських традицій місцеве населення створювало вбрання, накопичуючи практичний досвід, удосконалюючи майстерність та художню якість одягу, щоб зрештою в складному історичному перебігу часу під впливом різноетнічних культур не втратити власне автентичне коріння. З початком хліборобської ери життєзабезпечення людини стало цілком залежати від природи. Великі простори родючої землі, пишнобарвна українська природа з багатством ресурсів, розмаїттям флори і фауни, помірним кліматом повністю задовольняли потреби у харчуванні, житлі, одязі. Це сприяло осілості племен, відповідній організації життєвого простору на основі господарчої діяльності та формуванню стабільної побутової культури. Поступово сформувався замкнений цикл домашнього господарства. Склалися стійкі звичаї, обряди та вбрання. Було закладено потужну основу матеріальної та духовної культури. Поступово в людей виникали прив'язаність та любов до рідної землі. Розвивалися духовні та мистецькі здібності, що характерно для української ментальності взагалі. Така увага до теми осілості землеробських племен на території сучасної України не випадкова, оскільки це є важливим показником довготривалості існування народу та його культури. Процес землеробської діяльності на родючих південно-східних європейських землях ніколи не припинявся, на що вказують численні матеріали різних археологічних культур, наприклад, землеробський інвентар, керамічні вироби, предмети побуту, які на кожному етапі мали відповідні подібні риси. Вік сучасних українських сіл становить сотні років. Часто тут постійно мешкають цілі покоління тієї самої родини. Люди зберігають старовинні звичаї, обряди, вбрання, у яких відлунюють тисячолітні традиції. Реконструкція історичного одягу – це доволі молода галузь досліджень в українському костюмознавстві. Довгий час термін «реконструкція» штучно використовували деякі українські етнографи для досліджування народного вбрання, піднімаючи ними процес добору наявного фактичного матеріалу за характерними регіональними або місцевими ознаками. Назва «реконструкція» передбачає процес відтворення форм головних уборів, одягу, взуття, аксесуарів, які через різні обставини не дійшли до нас у повному або частковому вигляді.
У праці показано еволюційний процес формування українського костюма із застосуванням способу порівняльної характеристики, запропонованим Зелініним, який вважав, що дослідження має проводитись від сучасності в глибину століть. Це означає, що на прикладі традиційного вбрання можна простежити історичний зв'язок між різними формами одягу та походженням символіки художнього оформлення вбрання, удосконалення архаїчних форм одягу та походження символіки вбрання. Реконструкція історичного костюма – це не тільки самодостатній результат, а й спосіб вивчення історії народу, його культуру, побут, мистецтва в контексті загальноцивілізаційних етнокультурних тенденцій. Насамперед досліджено історичні параметри побутування тієї чи іншої етнічної культури, її локальні особливості та ознаки впливів на неї синхронних різноетнічних культур. Національну приналежність народу, крім територіально-економічних та мовних факторів, відбивають особливості культури та побуту. Одяг є яскравим показником внутрішньосуспільних процесів, відображає історію нації, визначає давність її походження, є виразним показником епохи, її естетичних ідеалів. Процес пізнання охоплює всі аспекти творчої діяльності людини – ткацтво, плетіння, вишивання, декоративне оздоблення тканин, гончарство, різьблення, виготовлення зброї, прикрас тощо. Якість матеріалів та виготовлення одягу, характер складових вбрання та способи його носіння, особливості формування комплексів, їхні силуети і пропорції, форми і види прикрас, способи носіння та призначення, засоби декорування є визначальними факторами художнього стилю костюма кожної історичної доби, пізнавальним символами епохи визначають давність та життєдатність культури. Які об'єктивні причини та умови виникнення перших форм захисту тіла від обмазування глиною, татуювання до перших штучних матеріалів, плетених з рослинної сировини, перших ткацьких верстатів і виникнення найпростіших і водночас універсальних платових прямокутних форм одягу. Як і коли виникли основні види вбрання – сорочка, штани, за якими законами формувались комплекси вбрання населення України, яких глибин історії сягають корінням символи українських орнаментів, як одягались наші пращури і які рудименти давніх епох залишились в українському народному вбранні. Перші витвори людських рук зафіксували вміння втілювати у схематичних умовних символах реалії навколишнього світу, пристосовувались до гармонійного співіснування з ним. Перші ознаки асоціативного мислення, трансформативні і перекладені на художні об'єкти, запрограмували поступальний розвиток культурного процесу, одним з феноменів якого є вбрання.
У трипільські часи було закладено геометричний принцип мінімалізму крою вбрання з прямокутних відрізків полотнища, його економного безвідходного використання. Припасування одягу до стану відбувалося за рахунок дошивання вставок, додавання або техніки вертикального та горизонтального стягування. Принцип платового крою за практичністю та універсальністю комбінацій зшивання став основою конструктивного вирішення форм зручного одягу землеробів на довгі часи. Залишився у схемі крою українських народних сорочок, жіночого поясного одягу, чоловічих штанів. За доби бронзи з появою перших штучних металів було вдосконалено знаряддя праці, зброя, з'явились високохудожні прикраси, форми яких збереглись солярну символіку попереднього історичного періоду. У степах скіфів змінили сармати, теж іраномовні, а далі прокотились хвилі тюркомовних кочовиків. Усі вони залишили слід у культурі сусідів землеробів, зокрема у костюмі. У чоловічому одязі широкі штани, куртки, у жіночому прямоспинний одяг типу халата. На культуру прадавніх українців здавна впливали культури різних народів – східноазіатських, еллінських, а пізніше візантійських та західноєвропейських. У IX столітті літописні слов'янські племена об'єдналися у державу, яка в нашій літературі називають Київська Русь. На засадах нової християнської віри склалась найпотужніша середньовічна держава у Східній Європі з могутньою культурою. З прийняттям християнства на Русі вбрання різко диференціювалося. Тисячолітні язичницькі традиції одягової культури слов'ян гальмували цей процес, оберігаючи у такий спосіб ідеології своїх предків від іншовірних впливів. Попри внутрішні протиріччя, на основі місцевої культури та візантійської естетики сформувався класичний давноруський стиль вбрання, який домінував у випадках структурах, поступово проникаючи в архаїчне вбрання нижніх суспільних верств. Проте вбрання селян, які жили з давніми землеробськими традиціями, залишалося консервативним, оскільки вироблялось удома членами родини з місцевої сировини та з дотриманням язичницьких традицій в оздобленні, на що вказують зображення на срібних русальських браслетах X-XII століть. Яскравий і самобутній художній стиль князівсько-боярського та дружинного вбрання після руйнації Київської Русі монголо-татарами утримувався кілька століть у середовищі Галицької Русі та князівства Литовського, які вважали себе нащадками і продовжували славетних давноруських традицій. Подальший історичний етап розвитку вбрання населення України сповнений змін і трансформацій під впливом західноєвропейських та східних чинників. З одного боку Польща з її європейськими тенденціями в моді, а з другого вплив турецько-азіатської культури.
За часів козацької доби та Гетьманщини активізувалася внутрішня боротьба за збереження національної ідентичності в мові, побуті, вбранні. Носіями ідей збереження національних традицій були українські аристократи, нащадки давньоруських князівсько-боярських родин, козацтво, духовенство, у декоруванні ритуального вбрання якого переважали мотиви української традиційної орнаментації. Вбрання цього періоду характеризується яскраво вираженим бароковим стилем. Народне вбрання стало еквівалентним національного відродження України 19-21 століття, її матеріальних і духовних цінностей. Лихоліття революцій та війн, які спустошували українську землю, так і не змогли знекровити національну культуру, могутнє джерело життєздатності української нації. Така цікава книга. Є чому повчитися, є що пізнати, яскраві картинки. Дякую.